Фу. Стой, руку, руку покажи.
Да я ничего.
Я боюсь, я боюсь.
Це перші хвилини після того, як балістична ракета поцілила по будинку на соцмісті. Вороже залізо суттєво пошкодило багатоповерхівку та обвалило один з під'їздів. Зокрема, під завалами може перебувати жінка та її троє дітей – 10, 2,5 років та двомісячне немовля. Їх бабуся в очікуванні стоїть навпроти п'ятиповерхівки.
Зранку, як стався вибух, десь через півгодини я вже була тут. Тут жили мої діти, син, невістка і троє діточок. Син живий лишився, а жінка і троє діток під завалами шукають.
Квартира Христини знаходиться в тому будинку, куди влучила ворожа ракета. Дівчина тільки сьогодні приїхала з Києва, аби провідати маму, але стався вибух. Під час повітряної тривоги жінки одразу побігли в коридор. Їх врятувало правило двох стін, але квартира повністю понівечена.
Я сьогодні приїхала додому з Києва, до мами. Побачили в новинах, що загроза балістики. Зайшли в коридор і відразу почули вибух. Все посипалося зверху. Вибігли у під'їзд та почули крики. Все було в диму. Від сусідньої квартири нічого не залишилося. Все було в диму. Рятувальники відразу майже зайшли і сказали швидко виходити.
Пані Олена доглядає за своєю бабусею, що живе поруч з будинком, який зруйнували окупанти. Під час вибуху жінка якраз збиралася на прогулянку зі своєю собачкою Джемою. Жінки, на щастя, не постраждали, тільки відбулись переляком.
Ми збирались на прогулянку і доглядали за паралізованою бабусею, і почули жахливий звук, від якого все здригнулося. Дуже злякалися, в мене завжди собака реагує, бо я погано чую. Звідси всі наслідки, це просто жах.
Олександр та Марк їхали повз будинок в той час, коли туди влучила російська ракета. На диво, чоловіки залишились цілі та неушкоджені, окрім їх автівок, зламані двері та розбите лобове скло від уламків.
Подушки побило, ось не сходиться дверки, ну, тобто десь повело, вм'ятини на криші, осколочний удар був по лобовому стеклу і удар по капоту. Ось все, проїжджали прямо рядом.
А ось прямо, я проїжджав прямо здесь все.
Тобто в цей момент, коли ракета прилітає, проїжджає і удар.
А я їхав, тому що щоб швидкі заїжджали пожарні.
На місце прильоту одразу вирушили всі оперативні та комунальні служби. За відпрацьованим механізмом розгорнули оперативний штаб допомоги неподалік місця влучання.
Приймаємо в штабі допомоги заяви від людей на допомогу від міста. Почали працювати комісії, ходити по зруйнованим, пошкодженим квартирам. Составляємо акти. Штаб буде працювати сьогодні до 20-ї години, завтра з 8 до 20 також.
Рада оборони міста та влада Кривого Рогу нададуть допомогу всім містянам, чиї оселі постраждали від вибуху балістики. Люди можуть залишати свої заявки на компенсацію з міського бюджету, а також будівельні матеріали на перший час, щоб затулити вікна.
Високоточні потвори знову влучили балістичною ракетою в п'ятиповерховий будинок. Один під'їзд зруйнований з п'ятого по перший поверх. Триває рятувальна операція. На зараз можу сказати, що 8 поранених, але під завалами можуть бути люди. Навкруги дуже багато пошкоджених будинків. Це і вікна, і балкони, і так далі. Повністю вже розгорнуто штаб поруч. Видається ОСБ, плівка, рейка, дошка, ну, набори стройматеріалів.
Станом на 15:00 кількість постраждалих 11 людей, ще троє містян в лікарні. Під завалами можуть бути ще люди, тож рятувально-пошукова операція триває. Вибухова хвиля пошкодила 35 багатоповерхівок, 11 автомобілів та адмінбудівлю. Олександр Фефілатів, Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Андрій Яковлів, Максим Мурашов. Перший міський.